Волосся та очей, у степових аріїв домінували світлі відтінки волосся та світлі очі. Але у Ірані та Індії ці ознаки поступово змінювалися через змішання з місцевим населенням. Тип обличчя. Деякі археологічні знахідки свідчать, що у степових аріїв були широкі обличчя та масивні вилиці, але це теж не універсальна ознака. Висновок: немає єдиного арійського обличчя, бо арії – це не одна раса, а збірна назва для багатьох племен з різними рисами зовнішності. Три. Ключовий момент – культурна ідентичність, а не біологія. Як ти підмітив, зовнішність не була ключовим фактором для визначення арійськості. Арії ідентифікували себе не за зовнішністю, а за мовою, культурою та релігійними традиціями, способом життя, соціальною системою. У давній Індії поняття «арія» означало шляхетну людину, а не людину зі специфічними рисами обличчя. У цьому сенсі арійська ідентичність